Ютуб-канал Букзілла представляє книгу.
Гнучкі звички. Як отримати відмінні результати, не докладаючи зайвих зусиль. Автор Стівен Гайз. Вступ. Пастка жорстких звичок та народження гнучких підходів. Стівен Гайз, автор книги «Гнучкі звички», розповідає про свій особистий шлях від хронічного ледаря до людини, яка щодня досягає нових перемог. Його історія є яскравим прикладом того, чому традиційні підходи до формування звичок часто провалюються і як інший менталітет може змінити все. З дитинства Стівен був схильний до лінощів і намагався уникати будь-яких зайвих зусиль. Після закінчення школи, бажаючи досягти чогось значущого, він звернувся до літератури з мотивації та цілепокладання. Проте, як виявилося, ці книги лише допомогли йому вдосконалити талант вигадування виправдань. Протягом десяти років Стівен тупцював на місці, страждаючи від прокрастинації та відсутності прогресу. Переломним моментом стала ідея міні-звичок – щоденних мікроскопічних дій, які вимагають абсолютно мінімальних зусиль, наприклад, прочитати одну сторінку книги або зробити одне віджимання. Ця стратегія виявилася неймовірно ефективною, дозволивши йому подолати лінощі, поліпшити здоров'я та освіченість. Проте, навіть після успіху з міні-звичками Стівен вирішив провести експеримент. Напередодні Нового року, коли люди традиційно ставлять амбітні цілі, він свідомо відмовився від усіх корисних звичок і занурився у максимально неправильний спосіб життя – фастфуд, алкоголь, відсутність спорту, вечори у казино або перед телевізором. Всього за три тижні він почувався лузером і руїною, набрав вагу, мав проблеми зі спиною, безсоння, нервовий тик і сильні головні болі. Цей досвід став підґрунтям для нової гіпотези – гнучких звичок, які адаптуються до мінливих обставин щодня. За сорок п'ять днів, використовуючи інструменти та методики, описані в книзі, Стівен повністю відновив свою форму і почав досягати нових висот. Цей експеримент підкреслив ключову ідею книги – наше життя постійно змінюється, і наші звички мають бути гнучкими, щоб відповідати цим змінам. Чому ж жорсткі звички провалюються і як гнучкість стає вирішенням? Ми живемо в постійно мінливому потоці часу. Жоден день не повторюється двічі. У віці сімдесят років ми проживемо двадцять п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят унікальних днів. Ця постійна змінність є ключовою проблемою для традиційного підходу до формування звичок. Ми звикли ставити жорсткі, статичні цілі та слідувати фіксованим планом, проте життя підкидає форс-мажори, змінює наші обставини, настрій та рівень енергії. Коли ситуація змінюється, наша жорстка мета або стратегія стає неактуальною, і ми відмовляємося від неї, впадаючи в пастку «все або нічого». Якщо ми не можемо зробити все ідеально, ми не робимо нічого. Шкідливі звички, на відміну від корисних, є надзвичайно стійкими та гнучкими. Вони формуються ненавмисно, природно І підкріплюються численними орієнтаторами, тригерами. Наприклад, звичка курити може бути пов'язана з компанією, їжею, алкоголем, стресом, святкуванням, сотнями різних тригерів. Корисні звички, які ми намагаємося закріпити за допомогою одного-двох жорстких орієнтирів, наприклад, завжди бігати о сьомій ранку, легко руйнуються, коли ці орієнтири не працюють. Ви проспали, йде дощ, почуваєтеся зле. Коли з'являється стрес або непередбачені обставини, наші тендітні корисні звички зникають, а натомість повертаються потужні, гнучкі, шкідливі звички. Саме тому Стівен Гайз пропонує зробити корисні звички такими ж гнучкими, як і шкідливі. В книзі звичками називаються як окремі навички, наприклад, гра на скрипці, письмо, так і широкі сфери життя, що потребують постійного розвитку та підтримки – бізнес, здоров'я, стосунки. Гнучкі звички дозволяють нам адаптувати наші дії щодня, враховуючи поточні обставини, настрій та енергію, не відчуваючи при цьому провини чи поразки. Робота над гнучкими звичками крок за кроком. Створення гнучких звичок – це проста, але ефективна система. Вам знадобиться лише аркуш паперу та олівець. Головним інструментом є таблиця, яка візуалізує ваші звички та рівні їх виконання. Крок один. Виберіть три звички. Для початку зосередьтеся на трьох нових звичках. Більша кількість може призвести до розфокусування та перевантаження. Важливо формулювати ці звички максимально узагальнено.
Замість бігати десять кілометрів на день, краще вибрати регулярно тренуватися. Замість навчитися підтягуватися двадцять разів, поліпшити фізичну форму. Узагальнене формулювання дозволяє бачити ширшу мету та відкриває простір для різних способів її досягнення. Приклади узагальнених звичок. Здоров'я – прагнення бути здоровішим, сильнішим, підтягнутішим. Креативність – бажання працювати над створенням контенту, письмо, малювання, музика. Спокій, усвідомленість – прагнення до медитації, йоги, контакту з природою. Вибирайте цілі, які вплинуть одразу на кілька сфер вашого життя. Наприклад, фізична активність позитивно впливає на фізичне та психічне здоров'я, настрій, енергію та впевненість у собі. Прибирання не тільки дає чистоту, але й приносить спокій та підвищує продуктивність. Ключовим моментом є вибір звичок, які пов'язані з вашими особистими цінностями. Якщо щось для вас дійсно важливе, ви робитимете це з більшим ентузіазмом і мотивацією. Вибирайте те, що ви хочете досягти зараз, а не те, що ви повинні робити. Список вічних цінностей, які можуть стати основою для звичок: фізичне та психічне здоров'я, чесність та цілісність, творчість, свобода, освіта, відносини. Для кожної з трьох обраних звичок визначте загальні напрямки, на яких ви хотіли б сфокусуватися. Наприклад, для звички здоров'я це можуть бути фізичні вправи, медитація, корисна їжа. Для креативності Писати, читати, мозокові штурми. Підготуйте окрему таблицю для кожної з трьох звичок. Крок два. Виберіть способи формування звички. Подумайте, які конкретні активності допоможуть вам сформувати обрані загальні звички. Це можуть бути одна або кілька десятків активностей, залежно від звички. Наприклад, для звички пити воду є лише один спосіб – частіше пити, а для звички регулярно тренуватися їх безліч – біг, плавання, йога, танці, пауерліфтинг, скелелазання тощо. Оптимально вибрати три основні активності для кожної звички, які вам підходять і приносять задоволення. Запишіть їх у таблиці по горизонталі. Крок три. Визначте три рівні цілей кожного способу формування звички. Цей крок є серцевиною гнучких звичок. Для кожної з трьох активностей, обраних для кожної звички, встановіть три рівні інтенсивності – мінімальний, просунутий та елітний. Планувати їх краще від складного до простого. Спочатку елітний, потім просунутий, потім мінімальний. Елітний рівень – це ваш ідеальний, дуже складний рівень. Задайте собі питання, яким рівнем досягнень я буду пишатися наступного дня, або який рівень я вважаю дійсно дуже складним. Зазвичай це активність тривалістю тридцять-шістдесят хвилин, але залежить від конкретної звички. Просунутий рівень – це рівень, досягнувши якого ви відчуватимете повагу до себе. Він має бути в три-десять разів складнішим за мінімальний. Зазвичай це десять-двадцять хвилин активності. Питання, досягнувши якого рівня я зможу завтра подумати, це було цілком непогано. Мінімальний рівень – це найважливіший рівень. Він має бути гранично простим, нетривалим, максимум п'ять хвилин, оптимально до однієї хвилини, і не вимагати жодних зусиль, навіть у найскладніший день. Питання, що я можу робити, не напружуючись, щодня без винятку. Наприклад, три присідання, одна хвилина танців, один абзац тексту, одна сторінка книги, випити пів склянки води. Мета мінімального рівня – ніколи не пропустити день, навіть якщо ви втомилися, хворі чи у вас форс-мажор. Самокорекція рівнів. Якщо ви пропускаєте хоча б один день, це означає, що мінімальна ціль занадто складна і її потрібно спростити. Якщо ви регулярно не можете досягнути просунутого рівня, можливо, потрібно спростити його або зменшити дистанцію між мінімальним та просунутим. Якщо ви досягаєте елітного рівня надто легко і не відчуваєте гордості, це, ймовірно, не елітний, а лише просунутий рівень. Крок чотири. Виберіть орієнтири та дійте. Традиційно для формування звичок використовують жорсткі орієнтири. Часовий орієнтир – робити щось у певний час, наприклад, чистити зуби о двадцять п'ятнадцять. Орієнтир на дію – робити щось після іншої, вже сформованої звички, наприклад, чистити зуби після душу. Проте ці жорсткі орієнтири мають свої недоліки.
Форс-мажори. Відключення води, поїздки, затримки на роботі можуть зруйнувати план. Особистість. Люди, схильні до спонтанності, можуть легко забути чи пропустити фіксований орієнтир. Сила шкідливих звичок. Вони гнучкі та підкріплені безліччю тригерів, що робить їх стійкішими за наші тендітні корисні звички.
Рішення: щоденний гнучкий орієнтир та ранковий план. Замість жорстких рамок встановіть гнучкі орієнтири. Зроблю після роботи, вранці, коли буде перерва. Такий підхід дає вам свободу і набагато більше шансів виконати заплановане. Орієнтиром може бути будь-що – думка, звук, інша дія, почуття, бажання, місце. Ви можете вибрати один орієнтир сьогодні, інший завтра, залишаючись відкритим для всіх можливостей. Це дозволяє імпровізувати, отримувати задоволення від процесу і не перетворювати корисні звички на рутинну роботу. Ранковий план. У сучасному непередбачуваному житті планувати на тиждень чи місяць наперед часто приречено на провал. Навіть напередодні важко точно знати, як складеться наступний день. Тому найрозумніше планувати поточний день після пробудження. Щоранку складайте план для трьох важливих звичок, які ви практикуватимете протягом дня. Для кожної виберіть спосіб формування горизонталь таблиці і рівень інтенсивності вертикаль. Приклад плану на легкий день. Сходити в зал перед роботою на годину, фізичні справи – елітний рівень. Прочитати розділ книги в обідню перерву, читання – просунутий рівень. Упорядкувати кухню ввечері, прибирання – просунутий рівень. Приклад плану на важкий день. Зробити п'ять присідань вранці, фізичні вправи – мінімальний рівень. Прочитати одну сторінку в метро, читання – мінімальний рівень. Вимити раковину у ванній перед сном, прибирання – мінімальний рівень. Головне – зробити заплановане хоч би на мінімальному рівні. Проблема більшості людей у принципі все або нічого, через що вони врешті-решт нічого не роблять. З гнучкими звичками ви завжди робите щось. Якщо обставини змінилися протягом дня і ви не можете виконати план на вищому рівні, ви без докорів сумління знижуєте планку до мінімального рівня. І навпаки, якщо з'явився вільний час, ви можете підвищити рівень. Переваги гнучких звичок. Це весело. Ви змагаєтеся тільки з самим собою і завжди виграєте. Відсутність провини. Ви не почуваєтеся невдахою, навіть якщо тривалий час виконуєте лише мінімальний рівень. Краще бігати п'ятсот метрів щодня, ніж пробігти п'ять кілометрів раз на місяць, а решту двадцять дев'ять днів провести на дивані. Постійна мотивація. У вас завжди є привід для гордості, адже ви робите крок уперед, навіть якщо він маленький. Читаючи потроху, ви дочитаєте книгу. Пишучи по абзацу, ви напишете статтю. Крок п'ять. Зробіть звички видимими. Щоб ваші звички постійно нагадували про себе, розмістіть їх на видному місці. Повісьте на стіну трекер звичок, про нього докладніше в наступному кроці, та ваші таблиці зі способами та рівнями формування звичок. Дев'ять опцій у кожній таблиці, три способи на три рівні, будуть постійно мотивувати вас до дії. Звички не обов'язково мають бути пов'язані лише з практичними навичками. Ви можете розвивати усвідомленість, подяку, покращувати стосунки чи емоційний інтелект. Важливо візуалізувати їх, щоб вони залишалися у вашій свідомості.
Крок шість. Ведіть облік навичок. Трекер. Трекінг гнучких звичок базується на принципі, що будь-який рівень виконання є успіхом. Незалежно від того, пробігли ви марафонську дистанцію чи п'ятсот метрів, написали цілу книгу чи один абзац – це крок до мети і успіх. Стівен Гайз рекомендує використовувати п'ятнадцятиденні періоди для відстеження прогресу. Створіть таблицю трекер, де ви щодня відзначатимете факт виконання будь-якого рівня дії для кожної зі звичок. Це може бути проста галочка або позначка X, що вказує на виконання. Крок сім. Рахуйте результати та оцінюйте прогрес. Необов'язковий крок. Щоб додати елемент гри та зробити роботу над звичками ще цікавішою, ви можете змагатися самі з собою. Підраховуйте свій прогрес за певний період, наприклад, за п'ятнадцять днів в трекері, та порівнюйте його з попередніми періодами. Це може бути кількість днів, коли ви виконали звичку, або загальна кількість дій.
Проте важливо пам'ятати, що це не обов'язковий крок. Головне правило гнучких звичок – ви є стовідсотковим переможцем, навіть якщо щодня практикуєте лише один вид діяльності для кожної звички на мінімальному рівні. Регулярність – це ключ. Підсумок. десять ключових ідей гнучких звичок. один. Адаптивність – основа успіху. Життя постійно змінюється, тому щодня коригуйте свої цілі та плани роботи над звичками відповідно до обставин. два. Гнучкість долає стійкість шкідливих звичок. Шкідливі звички гнучкі та підкріплені безліччю тригерів. Щоб корисні звички прижилися, вони також повинні бути гнучкими. три. Використовуйте таблицю для візуалізації. Зручно працювати з таблицею, де по горизонталі зазначені три способи формування звички, а по вертикалі – три рівні їх інтенсивності. чотири. Плануйте рівні від складного до простого. Спочатку елітний, потім просунутий, потім мінімальний. Просунутий рівень має бути в три-десять разів складнішим за мінімальний, а елітний – у два-чотири рази складнішим за просунутий. п'ять. Обирайте те, що ви хочете, а не те, що повинні. Фокусуйтеся на цілях, які відповідають вашим цінностям і реальним потребам. шість. Три звички одночасно – оптимальна кількість. Це дозволяє сфокусуватися та досягти реального прогресу. сім. Звички – це не тільки навички. Ви можете розвивати усвідомленість, подяку, стосунки, а не лише практичні вміння. вісім. Завжди робіть хоч щось. Якщо обставини змінилися і ви не можете виконати план на високому рівні, виконуйте завдання на мінімальному. Принцип «все або нічого» веде до нічого. дев'ять. Зробіть звички видимими. Повісьте на видному місці трекер звичок та таблиці з вашими варіантами дій та рівнями. десять. Святкуйте будь-який прогрес. Успіх не залежить від рівня інтенсивності. Виконання навіть мінімального рівня для кожної звички щодня – це вже перемога, яка наближає вас до ваших глобальних цілей. Змагайтеся із собою, але пам'ятайте, що ви завжди виграєте, роблячи хоч щось.
Гнучкі звички Стівена Гайза – це потужна методика для тих, хто втомився від провалів у формуванні звичок через занадто жорсткі вимоги. Вона вчить нас адаптуватися, діяти відповідно до реальних обставин і знаходити радість у невеликих, але регулярних кроках, які врешті-решт призводять до значних змін у житті.
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.